Кожен новий сезон Apex Legends – це справжнє свято для поціновувачів цього батл-роялю. Цього разу вже 14-й сезон готує для гравців дійсно багато чого цікавого та несподіваного. В цьому відео ми розберемо основні особливості майбутнього мажорного оновлення, починаючи переробкою карти та закінчуючи новим цікавим персонажем. В першу чергу нас чекає дійсно найбільше оновлення оригінальної карти Кінгс Каньон. Як і на інших мапах, тут суттєво пропрацьований баланс, тому перестрілки та бої за право залишитися у межах кільця мають бути ще більш захоплюючими. Наприклад, один з найбільш популярних об'єктів на цій карті – клітка, тепер більш відкрита, має меншу висоту, тому будь-які зіткнення будуть відбуватися швидше. Череп, що був підвішений над прірвою, тепер центр зовсім нової локації. Під самим черепом знаходиться багато будівель, а територія знову ж таки прекрасно підходить для вуличних перестрілок між сквадами. Схил гори помітно спростили, розробники прибрали закриті будівлі та, по суті, зробили цю локацію повністю незахищеною. Загалом на карті змінилися ходи, проходи через печери, положення деяких знакових місць, але загалом мапа все ще впізнавана та не втратила своїх головних фішок. При заході на Кінгс Каньон одразу буде помітно цікаві зміни, пов'язані з новим освітленням та оновленими погодними умовами. Якщо враховувати, що на Кінгс Каньон ще багато інших мінорних змін, то це, напевно, найбільше оновлення існуючої карти в історії гри. Звичайно, відгук писати ще рано, тут треба банально зіграти, але геймплейне відео та скріншоти дуже цікаві. Ну і переходимо до зброї. Всі вже звикли, що з кожним сезоном суттєво змінюється баланс в цьому аспекті. І в 14-му сезоні ця традиція продовжується. Головною фішкою оновлення є новий лазерний приціл. Це буде новий обвіс, що можна буде чіпляти на пістолети та пістолети-кулемети. Це дозволить зробити ці види зброї дещо небезпечнішими. Стрільба від стегна має наносити більше демеджу, а колір лазера можна буде змінювати в налаштуваннях. Вінгман тепер буде використовувати снайперські набої. Також зміниться тип боєзапасів у Спітфайра. Тепер це будуть легкі набої для кращого балансу. Розробники вважають, що зараз цей кулемет занадто небезпечний. Єва 8 також отримує деякі зміни. Багато хто помітив, що цей дробовик став наносити занадто мало демеджу, тому в 14-му сезоні ми отримуємо більшу шкоду від влучань. Також можна буде робити подвійний постріл. Обвіз череполом повертається для такої зброї, як Wingman, Longbow та 30-30.
Також присутні зміни у золотому спорядженні. Золотий рюкзак більше не матиме функції Янгол-охоронець, коли можна було підіймати свого тіммейта з частиною відновленого ХП та броні. Замість цього додаються додаткові кишені для Фенікса та двох аптечок. Самовідновлення щита також недоступне. У падаючому луті тепер доступні Longbow та Rampage, в той час як Вольт та Скаут повертаються до звичайних ящиків зі зброєю. Ну і тепер про нового персонажа у 14-му сезоні. Вентедж – це цікавий персонаж-мисливиця, фішка якої – це снайперське спорядження. Пасивне уміння, що називається об'єктив навідника, дозволяє отримувати інформацію про ворогів за допомогою снайперського прицілу. Відбувається підсвічування ворогів та багато подробиць про стан їх щитів та склад сквадів. Тактичне уміння – це релокація ехо, завдяки якому можна запускати пташку і телепортуватися у її напрямку, тобто швидко переміщатися до необхідної цілі, але на зовсім невелику відстань вгору. Ну а ульта називається мітка снайпера та дозволяє отримати кастомну снайперську гвинтівку, яка забезпечує збільшений damage на суперниках для Вентедж та її тіммейтів. Звичайно, ця інформація попередня, та на релізі ми можемо отримати деякі зміни, але вже зараз це виглядає дуже цікаво. Цікавим є те, що розробники Apex Legends знову збільшили максимальний рівень у грі. Тепер 500 level можна апгрейднути 4 рази. Приємна новина у тому, що до 500 рівня гравці зможуть отримати 199 наборів Apex, що набагато більше, ніж було до цього. Розробники кажуть, що тепер за 500 рівнів гравець гарантовано отримує осколки для придбання хеірлуму. А що вас більше всього зацікавило у оновленні, що вийде 9 серпня? Залишайте свої варіанти у коментарях і до наступних відео.